Доброго дня, мої шановні глядачі. Настала черга подивитися, що б ви хочете мені сказати. Допомога, тобто в них є інформація, то йде як допомога в певній інформації, яку вони хочуть мені. Я розумію, я вас для цього і взяла, для того, щоб ви мені допомогли. Так, ну це таке розмова з картами. Давайте подивимось тепер, які новини, які події відбудуться на Ерефії, в Російській Федерації у жовтні місяці 2023 року. Які основні події? Ну і для початку подивимось, яка карта місяця для Ерефії. Ой, криза в них, дивіться, в них іде криза. І при тому вони не знають, чи вдавитися, чи захищатися. Тобто така в них криза, що вони не будуть знати, що їм робити. Шеф, все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає, від'їжджає. Розумієте, в них от така от, не будуть вони знати, що робити. З чим пов'язана ця криза? А ця криза пов'язана із фінансами. <coughs> Вибачте. Фінанси. Те, що йшло до них в руки, або ресурс, зброя, можливо. Те, що йшло до них в руки, летів, це щось летюче, дрони або щось таке, що, ну, може, залізне літаюче. Їм пообіцяли, але почали з ними торгуватися. <clears throat> Мол, або дайте мені багато грошей, або дайте мені щось таке навзаєм, таке, що мені дуже сильно потрібно. Інакше це мої обіцянки, вони перейдуть в довгу скриню, як то кажуть. Залишаться для вас нездійсненними, як зірка в небі. Розумієте? Ось-ось воно в них вже було в руках. Але от на останньому етапі їхні зажраті партнери почали включати задню і торгуватися. Тобто почали включати прагматизм. Тобі це дуже треба, а давай ми тобі ще висунемо якісь умови, якісь вимоги. Якщо ні, то до побачення. Ну, ось так. І внаслідок цього в них виникне така ось криза. Як то кажуть, жалко вмерти. Ну, не пам'ятаю я цю цей вислів. Страшно жити, жалко вмерти. Ось, це ось про них. Так, ще покажіть, будь ласка, що там в них може бути таке цікавеньке, поганеньке. Так, втрата, втрата, те, що вони зажимали. Територія біля води. Територія біля води. Дивіться, в них іде втрата <clears throat> території біля води внаслідок того, що вони не можуть, не мають перспектив, не мають з чим рухатися. Тобто, знову ж таки, те, що в них було майже в руках, в них відбирається. Вони не мають, ну, для них невигідні якісь умови висуваються. Знову ж таки, обіцянки, обіцянки, хтось не дає їм щось. В партнерів їхніх включились, ну, така, скажімо так, прагматична винахідливість. Я вам дам, якщо ви мені щось інше дасте. Можливо, це пов'язано, знову ж таки, з якимись ресурсами, які обіцяв Кремль до власних партнерів. Тому внаслідок цього якісь шляхи для закріплення на певних територіях біля води у рашистів прикривається, в них немає вже ні ресурсів, ні бажань рухатися. Тобто в них іде якесь розчарування, розчарування в своїх діях, в діях їхніх партнерів. Ну, будуть шукати у власних схронах якісь там, ну, знаєте, коли воно закопано в землі або десь довго зберігалося, можете собі уявити, в якому воно стані. Тобто будуть розконсервовувати щось своє. Тут мова йдеться про зброю, хтось їх підмане, хтось не виконає якісь умови. Внаслідок цього вони будуть зазнавати труднощі із подальшим рухом, унеможливлення закріплення на певній території, внаслідок цього вони щось втрачають. Це може бути втрата грошей, втрата ресурсів, важлива стратегічних територій.
Ось так. Далі. Які події на Росії, ну, я вже питала це в попередньому розкладі, які події, негативні події на Росії нас змусять або змотивують радіти. А це буде те, що їхні плани щодо зупинки якоїсь активної дії. Тобто, дивіться, вони планують зупинити якісь, або це логістичні шляхи вони хочуть зупинити. Але насправді тут в них вийде навпаки. Іде для них перепона, велика перепона, для того, щоб вони унеможливили якусь активність військових дій. Тобто, знаєте, це буде як help. Допоможіть, я не можу більше чинити опір. А давайте зробимо, ну, скажімо так, передохнем, давайте передохнем, давайте зупинимось і подихаємо, давайте відпочинемо. Тобто, знову ж таки, їхнє прохання про допомогу, воно блокується. Блокується тим, що, ну, ніхто не має руху до них. Тобто виникне певна ситуація, я так розумію, це ситуація на якомусь напрямкові, в них не буде вистачати ресурсів. І не буде як до них. Тобто вони можуть опинитися в оточенні. І їхній сигнал про допомогу може бути непочутим. Тобто буде така от цікава ситуація, де вони попадуть в просак, вони опиняться в оточенні. Їх не почують. Буде перевага велика сил. Знову ж таки. Ось так. І тут знову ж таки постачання зброї. Постачання зброї зупиняється внаслідок небажання постачальника виконувати свої умови. Тобто це все була їхня ілюзія, що їм допоможуть. Ось так. Ну, якщо мовою карт, ілюзорне блокування нестабільності, або ілюзорне блокування того руху, який унеможливлений. Це означає навпаки, що воно в реальності є таким.
Ну і давайте ще подивимось, які. Так, що знову? А знову вони хочуть ще договорити. Якийсь з командирів в них буде. Знаєте, таке відчуття, що хтось з їхнього командування буде взятий в полон. Буде взятий в полон хтось з їхнього командування. І ще така версія, що хтось, чиясь голова полетить. І полетить чиясь голова, ніж у спину буде встромлений. Ось так, ось так. Тобто тут іде перевернутий якийсь військовий, дуже важливий військовий перевернутий. Це означає, що він вже не командувач, не військовий, неочікуваним чином, тобто йому встромляють меч, ніж у спину. Це може бути або ув'язнення, полон, або вбивство. І це от, ну, таке, що було сплановано. Сплановано. Його просто приберуть як непотрібне перепону. Приберуть як непотрібну. Ну, це ув'язнення або смерть. Знову ж таки. А ну покажіть, що це таке. Ну, тут перевернутий стоїть трійка мечів, це буде ув'язнення як наслідки. І може бути поранення. Внаслідок цього поранення він може відійти на той, ну, до Кобзона піде. Ось так. Якщо б так було, це було б миттєва смерть. Якщо так, ще трошки поживе і потім піде на той світ. А ну покажи, це смерть все ж таки чи ув'язнення? Це смерть чи ув'язнення? Так. Смерть, ув'язнення. Ну, смерть. Ні, це не смерть, це ув'язнення. Так має бути. Так має бути. Ув'язнення закінчить його, <clears throat> скажімо так, славний бойовий путь в лапках.
Ув'язнення, це він візьмуть його під варту. Навколо нього будуть кордони. Зміни для нього. Ось так вийшло. І це тільки початок кінця. Так, і які події на Ерефії вплинуть на хід війни для них же? Негативно вплинуть, які події? Скажімо так, їхні амбіції порушувати закони або йти всупереч якимось людським правилам зазнають краху в їхній спробі або в їхній можливості керувати їхніми підлеглими військовими. Розумієте? Тобто вони будуть, дивіться, тут іде мова про мобілізацію. Мобілізацію іде мова. І воно виходить з-під контролю. Знову ж таки, їхнє бажання поповнити, бо королева жезлів, та ще й перевернута, вона завжди незадоволена тим, що вона має. Тобто, і тут, знову ж таки, дивіться, тут люди позаду. Тобто люди, які хочуть набрати ту кількість людей, яку хоче набрати командування Росії, тобто рашистське командування, і ще і, ну, всупереч законам, це може бути обман, це може бути насильство, воно зазнає краху. Тобто тут іде вже, знаєте, руйнування верхівки того айсбергу. Верхівки того айсбергу, яка керує подіями на війні. Ось так. Тут пов'язано з їхнім бажанням мати перевагу в кількості людей. І вони думають, що кількістю вони можуть мати більш вигідну позицію. Але це тільки, ну, скажімо так, їхнє уявлення. Ну, насправді, дивіться, це чорні пакети, гроби, іноді цинкові, <laughs> бо закриті. Чорні пакети їхніх членів сімей і смерть. Дивіться, що їх очікує. Знову ж таки, те, що вони там назганяють тих людей, щойно мобілізованих, що їх очікує?
Гроби їхніх родичів, які зазнали смерть на українській землі. Вони повертаються в гробах і в пакетах. Кінець їхньої радості, кінець їхньої сім'ї. Тут іде розпад, розпад. Ну, залишилося тільки, ну, вибачте, тяжко жити, жалко вмерти. Ось з цим в них буде пов'язана ця криза. Ось такий розклад в мене получився. Дай Бог, щоб він здійснився для рашистів. І він здійсниться, ось побачите. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. І віримо в наше ЗСУ, віримо в нашу перемогу, адже ми перемагаємо. До побачення!